Всім привіт, друзі! Цей випуск буде трішечки нестандартний. Нестандартність його буде полягати, по-перше, в тому, що я його записав, окремо записав підложку і окремо вам записую свій фейс. І свій фейс я свої думки буду писати точечно і накладати на прогонку. Також добавлю музичку, щоб ви ощутили вайб моєї прогулянки, так би мовити, якої я віз підложкою. Перебуваю я на південному вокзалі, все горить як сумасшедше, але нічого не приходить взагалі нуль. Чого горить, не знаю, залишив мені предыдущий пасажир 30 гривень чаю, вроді непогано. Поїздка була... О, це, кстати, починаю тим, чим планував закінчити. Ось ця поїздка. Отак довго я вичікував, так багато я подавався, щоб ось таке нещастя привезти. Ну, таке. Стану коло бомбіл. Може, до мене хтось на Южному сам з руки підійде. На фільтра нічого не заходить, все в огнях на південному. Для інтересу клацнув піпку, гляну, що буде заходити. Може, зайде якась цікава нескрутка. Як нічого цікавого не зайде, то нічого не втрачаю, карма в мене непогана. На годиннику без 5 9 ранку. Отже, прийшло мені ось таке замовлення з Воскресеночки. Ну, як же ж без скрутки? 100 за півтора. Може, хтось знає, у мене щось сталося з уклоном. І тепер у мене такий звук. Мабуть, це не через... А, це, мабуть, що обнова вчора проходила. Ох, вони і додіки зі своєю обновою, якщо це все-таки обнова. Хто знає, як відкатити, підкажіть. Стою, чекаю далі. На Воскресенці мені прийшло замовлення, я знав, що воно має прикольно виконатися підложкою, тому і ось так працюю. Так, 150 за 5, відмовитися. Виключу, щоб нас не відволікав цей жахливий звук. В такі моменти, коли я їду, і всі починають в наглу лізти на полосу, тому що знають, да, що вони безкарні, так трошки йохкає. Я пам'ятаю, без обід теж такий був, теж вскакував. Але от, як на мене, на Сєвєрному мосту це ж настільки програмно легко робиться. Та щелкніть цю кнопку, щоб вона теж фіксувала полосу. Так само, як на теліги. Але, в принципі, їдеться бодренько, як бачите. Також зайшов болтик 1,3, ми його зрізаємо, а зайшов нам 139 за 3, але я не поїду, тому що місто стоїть і я не хочу, я краще все-таки все. Я б знав, що я хотів. Люди не хочуть їхати За дорого багато, того що дуже дорого багато. Тому ми ставимо фільтра, і люди як хотять, то хай їдуть. Не хотять, не їдуть. І також мені треба поїхати додому, забрати на Кошица витяг суду, відвести його на народного ополчення для того, щоб отримати пластик. Тому що літо у мене було невеличке ДТП з самокатчиком. І тепер для обміну пластику потрібно доказати, що в мене не вилучали права. Я кажу, хіба не логічніше би було зробити, що раз немає рішення про вилучення, то в мене їх не влучили. Вона каже, у нас бази різні. Я кажу, так, а як ви тоді бачите, що взагалі був суд, якщо у вас бази прям такі різні? Коротше, все як завжди. Отже, розширив я, по-перше, кількість покриття по секторах в своєму фільтрі додому. Добавив кілометраж, ціну поставив адекватно, зразу говорю. Ну, типа, дешевше я не бачу смисла їхати. Я, в принципі, маю сьогодні запас як по доходу на годину, так і по вартості кілометра, можу дозволити собі з вами постояти. Отже, чому, собственно говоря, хотів би я присвятити цей випуск? Є в мене знайомий товариш, він один з перших, кого я запам'ятав по спілкуванню в шаттл-чаті. Це був перший також чат, в який я додався. Звати його Ілля. Він живе в Вишневому, і вчора сталася прикра неприємність з його автомобілем. При працюванні ПВО уламки попали по ньому, і він згорів вщент. Прилагаю вам фото. І тому
Spent for hours and lay on the backseat. And the one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. It always ends the same. When it was me and you, but every time I meet somebody new, it's like deja vu.
І тому я би хотів прикріпити збір для нього. Монобанка його особиста, не моя. Знаю людину, ну, тривалий час, з 21-го року, як я раніше повторював в Тіктоці, можливо, хтось бачив, вибачайте за дублювання. Взагалі було би круто і був би всім вдячним. Хто дивиться мене не в перший раз, підписуйтеся на канал в Ютубі. Хто дивиться прям постійно, підписуйтеся також на канал в Тіктоці, тому що зараз якось я почав активніше Тікток вести. Ну, можна, кстати, ось проти шерсті зганяти 10 за 247, ну, якісь, коротше, ім'я пасажира таке, що не хочу я туди їхати і звідти то ж потім все одно вертатися. Но зараз все поїде, бо коф стухає. Тому людину знаю особисто.
Ніякий не скам, не розвод, не піар, не набор, просто від душі, якщо хтось чимось може допомогти матеріально, я буду вдячний, він буде вдячний. І також, якщо ви просто не можете матеріально, поширюйте відео, в чому проблема. Можливо, завдяки вашому поширенню трапиться той, хто може допомогти матеріально. Та йоп твою мать, ну вже все, пішли закази, тепер можна фільтра ще більше приспускати і вже тоді можна точно їхати. В такі моменти дуже жалію, що немає в мене Uber і все хочу його зробити, тому що впевнений, що Uber навалював, комфортик теж, і я би з великою радістю в такі пробочки вицепив комфортик, в такі пробочки навіть під ліцензію. Ну, звісно, мій маршрут мені не дуже допомагав, не було ніде полоси, але все одно. З великою радістю повіз би я базульку Uber комфорта, тому що я знаю, що я не прогадаю. Так, на Лобановську можна перескочити. 172 гривні за 6,5 кілометрів без подачі. Ну, подача з Южного, вертаємося. Значить, по Іллі розібралися. Постимо, коментуємо, поширюємо, по можливості допомагаємо. Не допомагаємо, то не допомагаємо. В кожного своя ситуація, абсолютно розумію, тому тримайтеся. Щиро сподіваюся, що всіх все гаразд, ніхто не хворіє, ніхто не постраждав від вчорашніх обстрілів. Особисто, на мою думку, обстріли були потужні, але слабші, ніж 2 січня. Як вважаєте ви? Також нетрадиційність мого відео буде заключатися в тому, що не буде якихось особливих демонстрацій результатів роботи, того що особливо демонструвати немає чого. Працюю я повноцінно третій день. І то не повноцінно, тому що вчора машина була на першому ТО. Так, Соната проїхала у нас 6,8 тисяч миль. Можна було ще до кінця тижня дотягнути, покататися, але, по-перше, у мене була прикра прикрість. Я заліз на бордюр бампером і, з'їжджаючи назад, вирвав підкрило. А по-друге, на вівторок вже запланував вчора МРЕО. Думаю, поставлю, зроблять підкрилок. Як вже буде стояти робити підкрилок, хай роблять ТО-діагностику. І я помчав. Ось я прикріпляю, що мені вилилося ТО і діагностування з усуненням підкрилка. Тому вчора не був зовсім потенційний день, а сьогодні він також не зовсім повноцінний, тому що на другу, ну, по-перше, треба на Кошиця, потім на Народного ополчення. І на другу годину дня маю робити зі знайомим техталон временний для розширення ліцензії.
Очевидь, не повезу я це замовлення на Лобановського, тому що пасажир щось там натупив з точками. Бачу, геолокацію підтягнуло ззаді. Прийде, то прийде, не прийде, відстоюсь, відміну зроблю, піду в нову каву пити, невеликі гроші. Отже, ТО я вам прикріпив, по автомобілю зауваження немає, ну точніше є, але все ті самі. Потрібно по бажанню замінити передні стойки стабілізатора, але вони ще походять. І я знаю, що вони походять, вони походили перші 10 тисяч, вони походять ще другі 10 тисяч. На брусчатці є певний дискомфортик, музички навалили і поїхали. Ми не багачі, багачі не ми. З цим вияснили. Як хто слідкує в Тіктоці, розхід знає, хто не знає, оголошую. В принципі, приноровився я до стиля водіння в автомобілі. Стабільно вже третій день я виходжу на 9 літрів на 100 кілометрів, при цьому я вас не бачу. Хто б сумнівався, що ти мене не бачиш, ти ж по другу сторону цього. Сергій вирішив підійти, і хоча я вже можу скасовувати через хвилину, але я його вже дочекаюся, тому що, ну, якщо людина йде на зустріч, чому ні? Відписався. Буває деколи тут плутанина. Ось. Традиційно працюю я лише Uklon і Bolt. По состоянню на теперішній час більше в мене все ж таки каса на уклоні поки що. Тобто поки основний агрегатор Uklon. Але я експериментую і ще раз повторюю, дуже вже чекаю, коли появиться Uber. Uberok, Uberok. Також приплила моя Toyota Camry, згрузили її в п'ятницю, в суботу в неї був електрик, бо вона не заводилася. Через ДТП на ній був пошкоджений якийсь там типа а-ля предохранитель основної цепі, зв'язаний з цією всією гібридною системою. Він його поміняв, полагодив, машинку завели, прокаталися, все нормально. Тепер чекаємо очередь на стапель, розшити, подивитися, чи нам треба четверть, чи нам треба вся срака. Коротше. Машина на дефектуванні, постараюся в максимально жаті строки її відремонтувати та запустити в роботу. Хто не знає, це Camry Hybrid, 15 рік, Америка, поставиться газ, буде клеїтися наклейка 100%. Тому якщо вдруг хтось шукає роботу або планує змінити роботу, хоче, можливо, працювати на автоматі або працювати на ліцензії, або загалом звертайтеся, не соромтеся, навіть якщо просто уточнити дані. Прийшли мої пасажири. Не розумію, чесно.
Кажу, частково підготу до роботи, нашу двом нагружати одного, виберіть, і воно ще ту купу порушників зведіть тако рядком, як вчора чи позавчора у мене була ситуація коло Ocean Plaza. І хай люди дочікуються і виясняйте їх, а це на одного Джиліка напали, а Джилік — це лучша машина в мірі. Того така собі відпрацювання, я ж кажу. І все, а цього оранжевого би вже наказали, то він би вже думав, що. В якому форматі буде будуватися робота в плані того, що як будуть зміни, я не знаю. Взагалі, чесно сказати, мені би хотілося побудувати. <clears throat> Я розумію, що це практично нереально в теперішніх умовах, але, ну, як варіант, кого прям робота зацікавить, можна почати раніше. Я готовий позмінно замінятися. Так, 231 за 13,5. Це у нас з подачею 2,2, 15,7 кілометрів за 180 гривень. Ні, не хочу, ще й наборщав. Ми можемо розділити або день позмінно, якщо хтось живе, наприклад, на лівому березі, або при зеленій ветці метро. Я можу забирати собі ранок і в обід віддавати машину. Може, так, зайшло нам ось таке, ось цей звук, бачите, як він кумарить, не знаю, чи видно. Тут 326,10. Вам це не можна. Їдемо туди. Може, в доставку на велик піду похудаю, а може просто в спортзал походжу. Коротше, типа, з одної сторони, я готовий, якщо хтось настроєний на роботу, хоче просто спробувати, як працювати на ліцензії, як працювати на відсотку. Умови будуть лояльні. Да, швидше за все, оренда буде обходитися не дешевше, скажімо так, якщо ми будемо рівнозначну машину орендну рахувати. Я навіть не знаю, скільки Камрі гібридна коштує в оренду, хто знає, напишіть в коментарях. З бізнесом і ліцензією, наголошую. Але кого таке цікавить, то відсоткові, ну, тому що є парк з гібридками Uklon і Камрі, вони теж на ліцензіях. Я дам лояльніші умови, чим той парк, так як мені треба всього один водій. Да, я буду його прискіпливо обирати, можливо, неможливо, а точно. Але, тобто, умови будуть кращі. І хто готовий, типа, попробувати відстажируватися, щоб Камрі за собою лишити, я готовий розділити два або день навпіл, ну, причому не навпіл, а я готовий там 12 годин віддати тому, там, Ну, може не 12, може 11, в общем, типа, до обіду робити, в обід віддавати машину. І зранку, щоб людина мені її повертала, забирала, і ми на метро роз'їхалися. Тому це або має бути лівий берег, щоб це було близько, або це має бути піша доступність всієї зеленої ветки метро. Щоб я під'їхав, віддав машину, сів у метро, уїхав, і так само людина на ранок прискочила, мені машину віддала і уїхала собі на метро. Ну, звісно, це буде важко, краще, щоб хтось був просто на лівому березі, хто з ночі. Ну, коротше, ми це позгодимо. Якщо це когось цікавить, завжди можна знайти рішення. Або це можуть бути просто суточні зміни. Можу також розглянути, якщо є хтось в Броварах, ось от, пересмінку в Броварах. У мене є там де ночувати, можу так побудувати. Сонатка на гібриді, умови я розкажу. Ліцензія по роботі, коли прийде стажування. Що ж, 11, де 23 минути 12-го. В принципі, я і так, і так думав, що ще це замовлення довожу, тому що, по-перше, воно закінчувалося на цій Болтосумовській, що через міст перешагнути на лівий берег. По-друге, воно, ну, треба поїхати, де би воно не закінчувалося, треба поїхати, зняти питання по правах. Чого зняти питання по правах? Тому що тільки що запропонували мені ще не точно поїздку міжнародну в аеропорт людину відвести. Розговорився в дорозі. Можливо, вигорить, можливо, не вигорить. Людина ще не знає, чи це буде Київ, чи це буде Кишинів, ой, чи це буде Кишинів, чи це буде Варшава. Але треба зайнятися плотно пластиком, і все рівно я планував цим пластиком зайнятися. Тому що зараз їду на Кошице, забираю пластик, їду на ополчення, не пластик, а рішення суду, їду, подаю на ополчення, щоб вони зняли щось там в себе в базі. І тоді їду на Перемоги оформляти техталон для розширення ліцензії. Бачите, я ж казав, день під откос. Ну, я, в принципі, я перевиконав план по стану на це время. Типу. В мене є запас, але я ж кажу, я ні з ким не соревнуюся. Але щойно прийшло повідомлення, що потрібно поїхати забрати картку в Укрсиббанку, тому що я виготовляв для того, щоб в мене було більше карт, щоб я міг одночасно більше знімати готівки за кордоном. Але швидше за все так складається, що мої плани вкотре міняються. І, мабуть, те, що я планував робити з грішми, тобто купувати ліцензію в Іспанії, це відходить у минуле, так як ліцензія росте шаленими темпами, і особисто моя думка, що вона не вартує цих грошей. Точніше, не стільки вона не вартує цих грошей, просто я не люблю купувати, коли воно росте, і я не можу зрозуміти об'єктивних причин для росту, а реальної цінності воно не має. Тобто я можу зрозуміти, там, коли потрібно закупатися продовольствием, да, в крайності ми його не продамо, ми його з'їмо.
Ну, такого плану, чи там землю купляти, бо на землі щось можна виростити. А лишитися з цією бумажкою якось мені не дуже камільфо. Того, я ж кажу, проміжуточне рішення прийнято, що як мінімум спішити я з покупкою не буду і за такі кошти купувати не буду. Але картка вже готова, потрібно забрати. А підводку я цю всю роблю для того, щоб всі завжди кажуть, які у нас там все, там Європа така відстала, така відстала, там так довго рахунки відкривають. Знаєте, люди, ви просто, коротше, розбалувані нашими онлайн-сервісами по типу Монобанка. В захист, до речі, європейських онлайн-сервісів, того ж N26 чи Revolut, можу сказати, що вони однозначно нічим не гірші, а з урахуванням того, що вони мультивалютні, вони навіть в якійсь мірі краще. А коли ти йдеш просто в банк, да, то в тебе з'являється от, ну ось, наприклад, це у нас по Укрсиббанк. От я не бачу, як вам в розрізі видно. І в кожному банку, в кращому випадку від 40 хвилин, все оформлення документів, все-все-все, тобі купа бумажок, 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 взагалі ліс не бережуть. Тому, в принципі, знову ж таки виявляється, у нас як в них, чи в нас як в них. Ось до чого я це мав на увазі. Що ж, як говориться, іногда ти, а іногда тебе. Цю штуку я забрав, постанову іменем України. Думав, встигну в Укрсіб, чи як він. А не встиг. Тривога. Тривога грає, але щось я не бачу коефіцієнтів відповідних тривозі. Йдемо ми, мабуть, на Харківську на шашці постоїмо, може комусь щось потрібно. А може, бо, наскільки я розумію, туди, куди потрібно цю справку подати, о, болт одразу реагує. Туди, куди цю справку потрібно подати, кину туди точку на всяк випадок. Там, що правильно, теж швидше за все через тривогу закрито. То прям їхати нема смисла спішити, але точечку поставимо, спробуємо. І хочу сказати вам, не сильні в мене фільтра стоять. Ну, типа, на дорожню обстановку в місті і не сильні. І там, де я знаходжуся тут на виїзді з міста, всі їдуть в місто, всім треба їхати в місто. Але гілка метро дає про себе знати. От прийшов болт 11 кілометрів за 205 гривень. Ну, вибачте мене. Он метро, он автобус, їдьте собі. То зараз як запаркуюся, підчекаю, а просто скріншот з тим, що мені прийшло і що я повіз, і коли. Я просто прикріплю, кому цікаво. Всім па-па, радий був бачити.